Вітаю всіх, хто забрів на мій канал. Мене звати Володимир, і я вирішив розпочати канал українською мовою. От я знімав це відео, зараз вам опять покажу річку Метманер, яка знаходиться в Метмані, як ви розумієте, в Німеччині. От я дійсно зараз знаходжуся в Німеччині, мені шістдесят сім років, і я маю тут дочку, яка має громадянство Німеччини, і вона давно тут живе. І, звісно, тут є онуки, сім'я. Ну, тому ми з жінкою приїхали сюди і зараз допомагаємо з маленькими онуками. Ну і справа така, що ми деякий час, як кажуть, чисто були зайняті онуками. От зараз трошки вони в садочок, уже і молодший пішов в садочок, тому ми можемо деякий час виділити для того, щоб займатися, ну, скажімо так, і іншими справами. І так, я зараз знову переключив, покажу вам трошки цю річку, що маємо. Да, далеко їй до Дніпра. <laughs> От, ну, <clears throat> така справа. Я не хочу вести політичний канал, я не буду тут розповідати про новини. От, і так достатньо різних е, каналів, які це роблять. Я розумію, що це е, дуже вигідно, що зараз багато переглядів, всі дивляться на цих експертів, які розмірковують, а що ж воно може бути так, а може бути так, а може бути так, а може бути так. Да, може бути по-різному, але, вибачаюсь, від них це не залежить. Це залежить від зовсім інших людей. І від того, що вони будуть нам розказувати, це теж не зміниться. І від того, що ми будемо дивитися, це теж нічого не змінить. Я вирішив поділитися з вами іншою інформацією про те, як влаштовувати своє життя, про те, як можна знайти способи заробляти гроші, тому що, на жаль, як кажуть, гроші – це не головне в нашому житті, але, на жаль, все залежить від їх кількості, скажімо так. От, ми не можемо в сучасному світі обійтися без грошей. От, тобто я б сказав так, що ми продаємо себе за те, щоб досягнути яких своїх цілей. Що я маю на увазі себе? Ну, я маю на увазі, звісно, що ми продаємо свій час, ми продаємо своє здоров'я, ми продаємо свій інтелект. Трошки під гору йду, я думаю, що це буде чутно.
Да, треба тренуватися, а то щось трошки запустив. Е, ну, коротше, в чому суть моєї пропозиції? Я маю, ну, достатній досвід в різних напрямках. От, в тих напрямках, щоб зробити, скажімо так, своє життя більш успішним, щоб знайти своє призначення в будь-якому місці, в тому числі в Європі, от, в країнах Є С. От, тому я і хочу присвятити цей канал саме тому, щоб ми вчилися і використовували ефективно той час, який нам відміряно. Е, да, звісно, коли тобі шістдесят сім років, то <laughs> вже середина життя пройдена і менше лишилось, але багато людей, яким сьогодні двадцять років, тридцять, от, тридцять п'ять, сорок, от, ну, які, звісно, скажімо так, ще яким жити і жити. От, і треба якось влаштовувати, треба знаходити, як кажуть, своє місце під сонцем. От, що я мушу сказати? Ну, по-перше, для підтримки здоров'я я користуюсь продуктами, натуральними продуктами компанії Nature Sunshine Products, ще в народі її називають ен ес пі. От. Компанія в Україні з дев'яносто дев'ятого року, ну не тільки в Україні, мається на увазі в країнах ес ен де. От, створена вона і починає свою історію з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Чому я в свій час, е, вибрав саме ці продукти? Ну, по-перше, це те, що, е, ну, у мене були певні питання, да, я, е, дуже гарну посаду займав, дуже успішну кар'єру зробив і, скажімо так, не було такої потреби десь щось шукати, е, з точки зору підробітку, а от з точки зору здоров'я треба було щось робити. Користуюсь я цими продуктами з дві тисячі сьомого року. Е, дуже задоволений, маю багато особистих результатів. От. Е, це і відносно серцево-судинної, скажімо так, системи, це і відносно інших питань. От, тому, як кажуть, є в мене чим поділитися. Е, у мене є російськомовний канал. Е, да, я його закривати не буду. Все-таки основний канал я хочу зробити для українців, україномовний. Ми, українці, між собою повинні спілкуватися українською мовою, це нормально. На цьому каналі, е, буде інформація, ну, не тільки від мене, від команди, з якою я співпрацюю по продуктам, е, компанії Nature Sunshine Product.
От, серед них є гарні і кваліфіковані лікарі, і нутриціологи. От, є успішні і е, дуже, скажімо, успішні, я б сказав, бізнесмени. От, так що я думаю, що канал е, повинен бути цікавим для багатьох людей, але, опять же ж, кожен е, робить свій вибір. От, я певен, що хтось чує, коли мережевий маркетинг, то в нього виникають різні думки, що це якась там фінансова піраміда і так далі, і так далі. От, да, я вас дуже розумію. Звісно, є дуже багато фінансових пірамід, які, скажімо так, прикриваються мережевим маркетингом, використовують технології мережевого маркетингу. Це так, звісно, і дуже вони активно це да, просувають, особливо в тих же соцмережах, які зараз дуже активно використовуються для цього. Ну і, відповідно, дуже багато людей, як кажуть, попадають на якісь їхні крючочки, черв'ячочки, як кажуть. І, звісно, в них складається враження, що мережевий маркетинг – це погано, що це фінансова піраміда, що е, цим не можна займатися, що тут треба щось комусь втюхувати і так далі. Ну, е, я що можу запропонувати? Я можу запропонувати тільки одне. Вам ніхто не забороняє розібратися і на любому етапі відмовитись, наприклад, виключити це відео чи інші відео, підписатися на канал чи відписатися на канал, поставити лайк чи поставити дизлайк. Ну, кожен вибирає сам, що він як робить, в залежності від того, що він побачить, що він зрозуміє. Я скажу так, що я, наприклад, странствуя по життю, не затикаю вуха, не закриваю очі, от, ну і стараюсь розібратися, що, як, до чого, от, інформацію, яка мені попадається, я стараюсь вивчити. От, зараз дуже популярна така тема, як штучний інтелект. От, я не хочу <laughs> відставати від життя. От, я зараз записався на курси штучного інтелекту. От, і пройшов цей курс. От, і зараз, ну, трошки, як кажуть, освоюю, тому що тут, звісно, вивчити теорію – це одна справа, а інша справа – це те, що ви, ну, практика, практика, практика і практика.
Ну, я думаю, що для першого знайомства інформації достатньо. От я не люблю дуже багато, як кажуть, зливати різної непотрібної інформації, філософствувати. От я буду старатися так, щоб мої відео були, ну, скажімо так, не дуже довгі, але конкретні, цікаві, корисні. От, щоб вони несли ту інформацію, яку ви зможете використати у своєму житті для вирішення яких питань? Вирішення питань, ну, скажімо так, ефективного використання свого часу, е, вирішити питання підтримки свого здоров'я, от, можливо, вже кому треба щось е, покращити в своєму здоров'ї. От. Ну і звісно, що я думаю, що немаловажний фактор – це як можна заробити, скажімо так, гроші, от, ну, знаходячись де завгодно. Тобто ви можете знаходитись в Україні, можете знаходитись в якійсь іншій країні. Ну, треба, звісно, щоб інтернет був, щоб були якісь служби доставки, от, які можуть доставити ту чи іншу продукцію. От, ми з вами розглянемо різні питання, от, як і що можна придбати з продуктів в Україні, що можна в Європейському Союзі, чи в Канаді, чи в Америці. І я сподіваюся, що цей канал буде не безкорисним для вас. Ну, але кожен вирішує, кожен вирішує сам. Тому якщо вважаєте, що може бути щось для вас цікаве, от, ну, я рекомендую підписатися е, на цей канал, от, щоб ви змогли побачити наступні відео. От, ну, а тоді вже вирішите, потрібно це вам чи не потрібно. Це ж така справа, ніхто ж тут <laughs> вас за руку не втримає, наручниками не прикує. От, ви в будь-який час а відписались, в будь-який час дізлайк поставили, в будь-який час комент написали і так далі. <clears throat> От так що, будь ласка, вирішуйте. От, а я от вирішив так, от почну ділитися цією інформацією. От, і, можливо, хтось приєднається в мою команду, хтось просто знайде для себе цінну інформацію, продукти для поправки свого здоров'я і так далі. Ну що ж, до нових зустрічей. Пока.